Наша компанія рекомендує на зернових два типи систем захисту. По-перше, що в Пріаксора дві діючі речовини, то ризик розвитку резистентності вже низький. Адексар Плюс також містить три діючі речовини. І Адексар Плюс в максимальній нормі літр зареєстрована, він тримає сорок днів, забезпечує захист. Класний захист із цими двома продуктами. І фактично економите на тому, що не два, не дві обробки, а одна. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо ще один блок навчальних відео, які стосуються використання фунгіцидів. Але перш ніж говорити про позиціонування продуктів, про їх ефективність, про особливості використання, я вирішив в першу чергу висвітлити дуже важливе і часто неоднозначне питання, тому що багато виникає питань щодо норм, щодо термінів, щодо повторності внесень, саме через призму розвитку резистентності до фунгіцидів основних е- хвороб зернових культур. Тому сьогодні ми розглянемо механізми, як розвивається резистентність, що це таке, як з нею боротися, що сприяє, що заважає її розвитку, для того, щоб ми могли якісно скоригувати систему захисту, враховуючи не лише умови, які склалися в нас в країні цього року. Я надіюсь, це останній такий е, непростий сезон. Але все одно нам потрібно реагувати на ці виклики і, відповідно, мусимо бути до цього готові. Почнемо ми із розгляду тих факторів, які впливають на розвиток резистентності. В дійсності їх більше, але це такі основні і основні з тих, на які ми, в принципі, можемо якось впливати. Тому ми розглянемо, як впливають погодні умови, також порушення системи захисту посівів, також порушення сівозміни і деякі інші менш важливі фактори, тому що саме вони лежать в основі того, як розвивається резистентність. Їх потрібно, ці фактори, розуміти для того, щоб якісно потім з ними боротися. І перший фактор – це погода. Якщо ми розглядаємо розвиток резистентності такого на карті в світі, для того, щоб зрозуміти, як вона виникала, як поширювалася, то слід звернути увагу ось на прикладі розвитку одного з штамів резистентних до фунгіцидів, як ця резистентність розвивається в Європі. Найбільше вона в Англії.
Далі йде узбережжя Північного моря, Ла-Манш, і далі йде вже вглиб Європи, спадає певним чином інтенсивність виникнення резистентності, тобто інтенсивність самої резистентності, ступінь резистентності спадає, чим далі на південь йде. І тут вимальовується дуже проста закономірність. Що таке Англія? Тепла зима, вологе літо. Оце і є ті два основні фактори, які впливають на розвиток резистентності. Чому так? Тому що будь-яка хвороба, яка розвивається на зернових в тому числі, вона хоче тепла, вологи, присутності патогена на сприйнятливій рослині. В цих умовах, коли вологий і теплий період постійно триває, але вони мусять бути разом, тому що якщо є волога, нема тепла, або якщо є тепло, нема вологи, хвороби не розвиваються. Коли всі фактори є разом, тоді е, хвороба розвивається швидко, дає, е, будемо так казати, потомство, яке потім перезаражає рослину, дає ще потомство, відбувається кілька генерацій. Вони уражують, для прикладу, пшеницю. Ось якщо взяти септоріоз, уражує нижній листок, потім перезаражається на там, третій, четвертий листок, і далі піднімається на флаговий листок і уражує фактично весь листовий апарат е, культури. Це може відбутися як в умовах України за один раз, в умовах Англії може бути п'ять разів. Тому що, е, на прикладі септоріозу листя можна сказати, термін його одної генерації е, може тривати різну кількість е, часу, але, як правило, це там два-три тижні. Два тижні, коли сприятливо, три тижні, коли несприятливі погодні умови. Якщо ми подивимося е, в умовах України, то у нас іде одна, як правило, одна генерація або дві максимум. Дуже рідко відбувається три, але це може бути тільки десь в Західній Україні в самий вологий рік. Це не відбувається щороку. Як правило, в нас іде одна генерація на півдні і сході. В центрі е, у нас інколи може бути дві, але останнім часом це також одна. І лише на Західній Україні можуть бути дві генерації. Три практично ніколи не відбувається. Якщо подивитися в Англії, цей період сприятливий, він триває набагато довше. І тому гриб, утворивши певну резистентну форму, він має змогу прокрутити її кілька разів і закріпити в потомстві. Перш ніж піти в зиму в несприятливі умови для себе, він уже буде йти з рослини в в ґрунт, будемо так казати, вже закріплений, тобто резистентність розвинулась. У нас же ж вона тільки з'явилась, як правило, і не встигла ще сильно розвинутись. І це також сприяє тому, що резистентність в Україні розвивається менше. Тепер розглянемо, як резистентність розвивається, ну, практично в полі. Дуже багато інформації йде про те, що резистентність розвивається, коли вносиш невеликі норми фунгіцидів. І почасти це правда. Да, частіше розвивається резистентність від низьких норм. Але що таке низькі норми? Це не мінімальна норма зареєстрована. Тому що мінімальна зареєстрована норма – це та, яка дає і ефективність, і невеликий розвиток резистентності. Небезпека виникає, коли ми використовуємо менше, ніж зареєстровані. От є господарства, які люблять давати два фунгіцида по половинці норми. І це неправильно, тому що, по-перше, діючі речовини не завжди дають синергізм, а по-друге, що якраз оце й сприяє розвитку резистентності. Але менше з тим. Ми розглянемо два варіанти. Один, як розвивається резистентність з низькими нормами фунгіцидів. Інша частина буде з високими, тому що там так само розвивається резистентність, але чуть-чуть по-іншому. Тому зараз дивимося низькі норми фунгіцидів. Що відбувається? Розвивається схематично, розвивається, припустимо, десять, тому що, ну, сильно розвивається резистентність, будемо казати, розвинулось десять штук грибів, які мають резистентність. В результаті три з них були нежиттєздатні взагалі. Ще кілька штук загинули від того, що пересохли, і так як і нерезистентні форми, частина спор, які утворилися, які несуть оцю генетичну інформацію, вони гинуть. Інакше, якби всі виживали, то, ти знаєш, від хвороб вже б загинули не тільки рослини, а від того септоріозу вже б і люди загинули. А так значна частина спор гине. От загинула частина, все, нема. Лишилося чотири. Наступний крок. Вони, по-перше, від того, що ми внесли низькі норми фунгіцидів, їх утворилось відносно багато, але ступінь резистентності відносно невеликий. Тобто генетичні зміни, які там відбулися, невеликі. І це той випадок, коли ми можемо знищити оці во гриби, оці спори, високими нормами навіть тієї самої діючої речовини. Їх легше знищити, вони не такі стійкі. Тому, коли ми плануємо наступне внесення фунгіциду, або навіть якщо вони перезимували і закріпилися, то наступного року, давши вищі норми фунгіцидів, ми зможемо їх подолати.
Всі. І їх нема. Максимум десь може лишитися одна, і то не факт. Тобто боротися з такою резистентністю можна вищими нормами фунгіцидів, також можна боротися іншими фунгіцидами, які містять більше діючих речовин або інші діючі речовини з іншим механізмом дії. Все. І є другий варіант розвитку резистентності, коли ми е, даємо зразу високі норми фунгіцидів. Після них також виникає резистентність. Да, рідше, але, наприклад, її виникає п'ять штук, тобто вдвічі вона рідше виникає, так само якісь засохли, якісь не дали потомства, і лишилося у нас дві. І от з ними вже можна боротися тільки іншими діючими речовинами або комбінацією діючих речовин. Тобто, начебто, вона й рідше виникає, ця форма, але боротися з нею важче. Тому тут треба вибирати для себе або починати вже зразу бити з важкої артилерії, або проходити цей процес повільно. І якщо оцінити його так з точки зору загальної, то ну, мені важко сказати, котра з, котра з цих систем більш загрозливіша для, для поля. Якщо ми говоримо з точки зору України, використовуючи наші умови як ґрунтово-кліматичні, так і господарські, то, на мою думку, ось цей варіант, з, який виникає при використанні низьких норм фунгіцидів, він менш небезпечний, ніж оцей другий. Тому що з цим все-таки більше інструментів, як ми можемо поборотися. З цим другим варіантом, по-перше, що боротися е, важче, по-друге, він, він більш агресивний. Тобто оця резистентність, яка виникла після високих норм е, фунгіцидів, вона вже більш пристосована і навіть при використанні інших діючих речовин, але з тієї самої групи, її вже буде подолати важче, тому що існує таке поняття, як перехресна резистентність. Наприклад, до стробілуринів вона дуже висока. Це означає, що якщо у вас є на полі резистентність до одного стробілурину, то вона буде і до іншого стробілурину. І вона буде майже однаково сильна. От стробілуринів перехресна резистентність дуже сильно виражена. В інших діючих речовин менше. Крім того, після внесення стробілуринів легше розвивається резистентність, тобто швидше. Найважче розвивається резистентність до азолів і десь посередині до ес ді ейч ай.
Це три основні групи діючих речовин, на основі яких є більшість фунгіцидів. Тому вони у фокусі завжди, у фокусі уваги. Тепер декілька слів щодо способів боротьби з резистентністю. Із таких господарських умов це банальна сівозміна. Якщо ми будемо чергувати культури одна за одною, це не просто буде допомагати знизити рівень розвитку хвороб на наступній культурі, а також буде знижувати резистентність, тому що оці змінені гриби, вони, як правило, слабші, тому що будь-яка зміна, вона не типова, їй потрібно пройти певну еволюцію для того, щоб закріпитися. І поки вона цього не зробила, то, то з нею легше поборотись. І чим довше оці уражені рештки десь там в ґрунті полежать, тим більша ймовірність, що вони просто загинуть від того, що в ґрунті для них несприятливі е, умови. Друга головна частина, як боротися з резистентністю, це система захисту. Якщо ми говоримо про те, що у нас, наприклад, наша компанія рекомендує на зернових два типи систем захисту. Перша система – це Систіва, потім Т один ми не робимо, тому що Систіва працює замість Т один. Далі ми даємо Т два і ми даємо Т три для ґрунтово-кліматичних умов, де це необхідно. Тому що як є певні умови, коли Т три не використовують, ну, це певний ризик, але тим не менше, іноді господарства дещо нехтують третім внесенням, ну, я не завжди це підтримую, але менше з тим. То коли ми вносимо Систіву, ми даємо е, ксеміум і все. Він тут один. Здавалось би, от і все, і, і, і погнало. Нічого не погнало. По-перше, ксеміуму там багато, досить багато, концентрація висока, тому розвиток резистентності буде незначний, якщо вдруг він там зможе розвинутися. Потім ми в Т два рекомендуємо Адексар плюс з трьома діючими речовинами, в тому числі і ксеміум, також епоксиконазол та піраклостробін. І ці три діючі речовини вже повністю оце, цю всю резистентність знівелюють, тому що це дуже, це найбільш сильний хід, який може бути використати трикомпонентний е, продукт, який може трьома різними способами боротися з цією е, резистентністю. Плюс до того, якщо вдруг попало ще через Т два пройде якась частина, то тоді в Т три Осіріс Стар. Два азоли, сильна дія. Окрім того, що він носиться на колос, він також може попадати на листок і продовжувати контроль листових хвороб, також включаючи і хвороби колоса. Тобто у нас виходить одна, друга і третя лінія оборони. Тобто пройти однею генерацією, максимум двома генераціями, три лінії оборони ніяк не вийде. Тому в Україні навіть ті господарства, які використовують виключно систему від нашої компанії, навіть коли попадають однакові діючі речовини, вони не спостерігають розвитку резистентності. Принаймні на сьогоднішній день таких випадків не чути. І друга система – це коли ми систіви не даємо, B B C H нуль нуль, ми не маємо ніякої, ніякої обробки. Тоді ми даємо Т один, Т два і Т три. На Т один ми зазвичай рекомендуємо більш простіші продукти. Чому? Тому що, по-перше, для роботи Т один необхідно бути ефективним від п'яти градусів Цельсія. Інакше, ну, умови не дозволять працювати ефективно. Тому ми сюди рекомендуємо Пріаксор нуль цілих три літра на гектар. Сюди ми рекомендуємо рекси. Пріаксора дві діючі речовини, вони ефективні вже від п'яти е, градусів, тому що вони мають контактну дію. Обидві діючі речовини, і ксеміум, і піраклостробін, мають контактну дію. Контактна дія вже можлива після нанесення, тобто навіть за низьких умов. Крім того, ксеміум, який міститься в продукті, він поступово входить в рослину, підтримує свою концентрацію і тим самим працює тоді, коли далі наростає температура, він все одно продовжує підтримувати концентрацію всередині в клітинному соку. Якщо е, якась хвороба проникла через листок і вже пішла в систему, ксеміум з нею бореться, в той час як піраклостробін захищає поверхню листка. Такий комплексний захист. Далі в Т два ми рекомендуємо або Абакус, або Адексар Плюс. Знову ж таки, включається епоксиконазол. Азоли працюють при температурі дванадцять і вище градусів. Це системні, виключно системні діючі речовини з мінімальною контактною дією, тому що вони заходять дуже швидко в листок. І вже в листку е, розповсюджуються. Тобто тут азолу не було, тут азол з'явився. Відповідно, якщо вдруг там десь щось виникло, закриваємо цим варіантом.
І, відповідно, Т три Osiris Star для е, тих умов, хто використовує три внесення. По-перше, що в Пріаксора дві діючі речовини, то ризик розвитку резистентності вже низький, потім Т два, потім Т три і все. І немає ніякого ризику. Але слід розглянути ще один варіант, який використовується здебільшого в південних і східних регіонах, хоча вже зараз підходить ближче до центру. Коли у нас є Т один, тридцять перша, тридцять друга фаза, Т два, тридцять сьома, тридцять дев'ята, Т три, шістдесят, там казати так, перша, шістдесят п'ята оптимальні фази внесення. Дуже часто використовують е, таку систему, як пізня Т один або рання Т два, хто як називає. Коли ми вносимо не отут, а ось тут, десь тридцять п'яту фазу. Це дозволяє нам відійти від низьких температурних умов, і це дозволяє захопити вологу, яка ще є присутня в ґрунті, що дуже важливо в зонах нестійкого зволоження. Потім Т два не вносять, ну і Т три опційно вносять чи не вносять. Що в такому випадку? Як тоді тут боротися, коли в нас фактично одне внесення і друге не гарантоване? Є господарства, які в південному регіоні обходяться одним внесенням. Що тоді робити? Звісно, для таких варіантів ми не рекомендуємо вносити прості продукти з дешевого цінового сегменту. Звісно, Пріаксор ми сюди не рекомендуємо. Тому що, по-перше, нуль три не вистачить для того, щоб дотримати до шістдесят першої — шістдесят п'ятої фази. Просто не вистачить сили, тому що Пріаксор – це продукт е, доступного цінового сегменту з гарною ефективністю, але вона не максимальна. Це, будемо так казати, гарний середній клас. Тобто своя ефективність за свої гроші. В такому випадку, якщо ви переходите на ось це внесення, ми рекомендуємо давати капало один і два літра на гектар. Ну і, і далі, там, до один і п'ять. Чому саме капало? Тому що це продукт, який вже містить три діючі речовини. Цього достатньо для того, щоб не було резистентності, тому що різні механізми дії. Це основа захисту від резистентності.
Плюс до того, капало в максимальній нормі має ефективність до сорока днів. Тобто, якщо ми е, кажемо, що тут у нас двадцять днів і тут у нас двадцять днів, чи тут там п'ятнадцять, тут двадцять п'ять, в залежності від того, як сезон розвивається, нам вистачає до шістдесят першої — шістдесят п'ятої фази. Тому що ми тут вносимо десь посередині, маємо, наприклад, вісім днів, двадцять п'ять, тридцять днів з копійками, один і два більш ніж достатньо. Також сюди ми рекомендуємо давати Адексар Плюс від нуль цілих шість десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих літрів на гектар. Адексар Плюс також містить три діючі речовини, і Адексар Плюс в максимальній нормі літр зареєстрована, він тримає сорок днів, забезпечує захист. Ну, знову ж таки, тут, якщо це якісь певні умови і сильно ранній сезон, і ви очікуєте, що буде ці сорок днів, тому що кожен агроном знає приблизно, коли відбувається початок відновлення вегетації і коли зазвичай у нього йдуть жнива. Це, як правило, жнива в один той самий період йдуть. Період найбільше від температури залежить від, від тридцять першої тридцять другої до тридцять сьомої тридцять дев'ятої. От тут уже різниця буде не так залежати від погоди, тому що тут однаково тепло з року в рік, а тут можуть бути певні відмінності. Тому ми і рекомендуємо різний діапазон. Це для пізнього старту, це для раннього старту. Цього буде достатньо. тридцять днів захисту від нуль цілих сімдесят п'ять лі-, нуль цілих сімдесят п'ять літра на гектар. Цього буде більш ніж достатньо. І знову ж потім таки тут Т три Osiris Star від нуль цілих сімдесят п'ять до один і п'ять. Для однократного внесення ми рекомендуємо літр півтора. нуль цілих сімдесят п'ять це для дробного внесення більш. Ну, на, в південному східному регіоні може бути і нуль цілих сімдесят п'ять однократне внесення, коли працюється більш для профілактики, коли рівень хвороби, погодні умови не сприяють розвитку, е, фузаріозу. Або не було попередника фузаріозного, такого як кукурудза, тому що кукурудза як попередник дуже сильно впливає на розвиток фузаріозу колоса. Збудник, збудники, е, одні, а хвороба може бути на обох культурах. Тому от така проста система. За такої системи не можна заходити простими якимись дешевими продуктами, тому що, по-перше, менше діючих речовин по кількості одна або максимум дві. Тут три, що для резистентності добре, для боротьби з резистентністю. По-друге, сила, тривалість захисту. Прості продукти тримають від десяти днів, прості генерики однокомпонентні, ну, до, до, до двох тижнів. Все. Якщо брати, наприклад, наш е, Rex Plus, то в максимальній нормі, ну, там буде двадцять п'ять днів, але в нього, знову ж таки, дві діючі речовини. Тому ви маєте класний захист із цими двома продуктами і фактично економите на тому, що не два, не дві обробки, а одна. От, в принципі, такі прості рекомендації щодо боротьби з резистентністю з високою ефективністю. Дякую за увагу. Далі буде.
B A S F. We create chemistry.